Симулятор бойових дій. На Прикарпатті школярі вчитимуться застосовувати стрілецьку зброю на спеціальному інтерактивному тренажері. Для цього освітнім закладам передали навчальну систему «UNITS». Вона має макети, які повністю ідентичні справжній зброї. Вправлятися у її застосуванні можна на різноманітних локаціях та за різних погодних умов. У будь-якій точці місцевості можна обирати, де буде виконуватися вправа, а також розміщувати мішені.
Дана система, вона, бачите, повністю безпечна, вона передає практично все. От вага озброєння, що автомата, що пістолета, вона повністю відповідає практично вазі справжньої зброї. Так, єдине, що немає віддачі, особливо це чутливо для пістолета, тому що підбиває вище руку, і немає віддачі приклада, тобто немає такого 100% відчуття. Але враховуючи те, що маючи нульове уявлення, і після цієї системи, я скажу, на 90% вже майбутній здобувач освіти буде розуміти, з чим він буде мати справу, коли отримає бойову зброю в руки.
Сертифікати на інтерактивні системи отримали 36 прикарпатських навчальних закладів. Таке обладнання, переконані фахівці, необхідне в освітньому процесі, адже передусім забезпечує якісне та належне вивчення патріотично-виховних програм.
Зараз війна технологічна, і це показує те, що за допомогою технологій можна навчати, ну, робити початкові кроки для здобуття військової справи. Це дуже потрібно. І в стилі, ну, в розумінні того, що йде держава посилює патріотичне виховання, у нас є певні програми на державному, на місцевому рівнях, то виконання державних програм і це допоможе дуже великий плюс. Війна технологічна, і це доказ того, що це хороша і необхідна річ для того, щоб ми забезпечили якісне викладання предмету захисту України.
Такими тренажерами, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, забезпечуватимуть усі освітні заклади області. В умовах повномасштабної війни відповідна підготовка є основним пріоритетом для підвищення обороноздатності країни. І важливо, щоб це відбувалось у безпечних умовах.
Важливим компонентом цього всього є, що ці інтерактивні системи є безпечні. У нас були різні випадки, на жаль, трагічні випадки в нашій області. Тому я переконана, що коли дитина перебуває у школі, батьки повинні бути спокійні за дитину, тому ці інтерактивні системи є безпечні для школярів, для наших дітей. Школа повинна бути безпечна для дитини в час війни, і навіть ми розуміємо ту систему, що коли закінчиться війна нашою перемогою, ми маємо такого сусіда і повинні враховувати все, що відбулося в нашій державі, і максимально себе захищати, продовжувати всі безпекові питання.
Першу партію симуляторів придбали за кошти обласного бюджету. На наступну виділено 82 мільйони гривень державної субвенції. Разом з цим до закупівлі обладнання, каже Світлана Онищук, залучатимуть міжнародних партнерів та донорів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.